Всім привіт.
Ви на каналі Олеся T V, і сьогодні я для Олесечки маю невеличкий сюрприз. Хочеш дізнатися, що це? Подивись, я тобі подарувала нового олівчика. Ти ж дуже любиш малювати, правда?
Я намалюється.
Бачиш ось ці штучки? Синя, жовта, синя, жовта. Це насправді. Знаєш що?
Що?
Воскові олівці. А хочеш переконатися, що вони малюють?
Угу.
А їх ще, між прочим, можна витягнути. Але ми цього робити не будемо, тому що їх потім буде дуже тяжко вставити. Зараз Олесечка помалює своїм новим олівчиком. В магазині ще був такий самий, но зелений. Ось, давай, Олесечка вже дала свою улюблену книжечку з буквами. Ну що, Олесечко, будемо замальовувати?
То о, то о.
Де? Та, то олень. Олесечка, а давай я тобі покажу, як він малює. Давай перше жовтим.
Дивися, який величезний.
Ось, бачите, ми помалювали.
Дивися.
Тут черепашка. Давайте ми десь ось тут намалюємо. Давайте перше жовтим. Ось бачите, нічого нема. Ми зараз зробимо так, і воно малює.
Не малюю.
Давайте тепер синім. Ось, подиви, помалювала. Тепер синім.
Я теж хочу малювати.
Так.
Я хочу, я, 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 я.
А давай ти замалюєш свою букву О. Олесечка, давай замалюй, яким ти хочеш кольором.
Хочу.
То давай малюй.
А?
Ні, ні, не так, дай я тобі покажу як. Ось Олесечка замальовує свого ослика. Намалювала щось? Ти сильніше трошки, сильніше, дай я тобі покажу, як дай.
Ой, я дивися.
Ага, там така цяточка маленька є. Я Олесечці трішки допоможу, бо вона сама не може. Отак, о, замалюємо. Ось так от, дивись.
Така буква.
А яка то буква?
Олені.
О, молодець. Ось так ми помалювали, помалювали. А ось моя буква Аліна. І я замалюю зараз зеленим кольором. Знаєш, як зробити зелений? Потрібно об'єднати жовтий і синій. Вийде зелений, ось дивись. Бачиш, ось тут.
Да, я знаю, що ми, я знаю, що малювати, я знаю, що малювати. Кажи, як я буду я малювати.
Яке ти будеш кольором малювати?
Ось таке. Кажеш, кажеш.
Папа. Ти моя малюю, бачиш?
Угу.
О, я замалюю. Дивись, яка маленька клапонька.
Угу.
Ти знаєш, що я ще буду малювати?
Що? Ото ми тоді так замальовували, правда?
Нічого. Угу. А я тепер знаєш, ким кольором буду малювати?
Яким?
Я не знаю, як малювати. Я всіх за іграшок змалюємо.
Всіх іграшок.
Угу.
Але це вже буде в наступному відео. Па-па-па-па!
Па-па-па-па.
Ставте лайки Олесечці і підписуйтеся на наш канал. Па-па!
Папа. Нової зустрічі.
До нової зустрічі! <laughs> Па-па!
Папа.